Всім привіт! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. З вами Віра Шестакова, і сьогодні поговоримо про таке. Без спрощення. Польща не видаватиме карти побиту біженцям з України у спрощеному порядку. Все для швидкої адаптації. В Підкарпатському воєводстві створять центр інтеграції іноземців. Розваги з присмаком смерті. П'яний українець викрав катафалк і катався на ньому по місту. Неймовірна сума. Андрій Данилко продав авто Фредді Меркурі. Уряд Польщі планує внести кілька змін до закону від 12 березня 2022 року про допомогу громадянам України. Ці зміни стосуються, зокрема, спрощеного отримання карт побиту. Українцям поки що не доведеться подавати документи для отримання дозволу на тимчасове проживання. Раніше передбачалось, що після 9 місяців проживання на території Польщі українці змогли б подаватися на нові документи. Вже наприкінці листопада і в грудні уженди воєводські могли бути засипані заявами на отримання карт побиту. Цією процедурою могли скористатися понад 1 мільйон 400 тисяч біженців з України. Замість цього до закону планують внести новий пункт, який передбачає видачу біженцям з України однорічних дозволів на проживання. Детальніше про цю процедуру стане відомо пізніше. Наразі проект змін до спеціального закону проходить міжвідомчі консультації. До Сейму він може потрапити не раніше 20 листопада. У Підкарпатті буде створено центр інтеграції іноземців, де отримуватимуть допомогу біженці з України. Загальна вартість проекту становить близько 30 мільйонів злотих. Фінансування ЄС складає 25,5 мільйонів злотих, а внесок воєводства становить близько 4,5 мільйонів злотих. У центрі буде запропоновано різноманітну підтримку, починаючи від індивідуального навчання через консультації з питань кар'єри та закінчуючи підтримкою матерів з дітьми. Центр має запрацювати до кінця наступного року. За припущеннями, допомогу отримають понад 4 тисячі осіб. П'яний українець викрав катафалк і катався на ньому по місту. Польські правоохоронці затримали у Варшаві п'яного 30-річного українця. Як з'ясувалося згодом, чоловік викрав автівку з похоронного бюро, де раніше працював. Невпевнену їзду Мерседеса помітили вуличні прибиральники. Вони і викликали поліцію. За кермом автівки виявили українця, який мав 4 проміли алкоголю. Порушник поводився агресивно, не хотів виконувати вказівок правоохоронців. Також він не мав при собі водійських прав. На місце інциденту прибув власник похоронного бюро, якому належав транспортний засіб. Він розповів, що громадянин України раніше працював у нього і знав, де лежать ключі від машини. Порушнику інкримінують крадіжку зі зломом та керування транспортним засобом у нетверезому стані.
Український співак Андрій Данилко, відомий як Вірка Сердючка, продав легендарний Rolls-Royce Silver Shadow на аукціоні. Автівка 1974 року належала лідеру британського гурту Queen Фредді Мерк'юрі. Це одна з небагатьох особистих речей, що залишилась від легендарного співака. Гроші від продажу, а це 250 тисяч фунтів, підуть на потреби реабілітаційного центру Superhumans на Львівщині. І далі до порад. Сьогодні в нашому випуску розкажемо про те, які культурні заходи можна відвідати в найближчий вікенд. 11 листопада вся Польща буде святкувати День Незалежності, тому в багатьох містах проходитимуть паради. Долучитися до них можете і ви. Наприклад, у Гданську розпочнеться святкова хода о 10:30 від підвалу Староміського, а збір бажаючих розпочнеться вже о 9 ранку. У Гдині парад стартує об 11 годині від Ужонду міста. Так само об 11 він стартує і у Сопоті, але він буде у вигляді проїзду пожежних старовинних автомобілів, а також велосипедів. Open Eyes Art Festival 2022. Проходить він на терені всього Кракова до 23 листопада. Пам'ятайте, що більшість подій в рамках фестивалю є безоплатними. Програму фестивалю створювали у співпраці з багатьма культурними інституціями, а події, які заплановані на весь місяць, будуть проникати у місто та дивувати. Тож будьте уважні, гуляючи містом. 12 листопада у місті Забже відкриється наймасштабніший та найпрестижніший благодійний міжнародний дитячий фестиваль United Kids Festival. Головна мета фестивалю – це підтримка талановитих дітей, обмін знаннями та досвідом з новим поколінням. Під час проведення усіх заходів в рамках фестивалю буде організовано збір коштів, які будуть спрямовані на оплату музичних класів для дітей, які постраждали від вторгнення Росії в Україну. Проходитиме фестиваль у концертному залі Дом музики і танча. А також нагадуємо вам про безкоштовний листопад у королівських резиденціях. Це спеціальна програма від Міністерства культури та національної спадщини Польщі. Щороку протягом останнього місяця найбільші замки, палаци та розміщені в них музеї запрошують на безплатні екскурсії, майстер-класи та зустрічі. Детальніше про безкоштовний листопад та решту новин ви зможете прочитати на порталі Nasha Polsha Поли. Посилання залишимо під відео. Я ж прощаюся з вами до наступного випуску. Підписуйтесь, ставте лайки, шерте та робіть все оте, що допоможе нам у розвитку каналу, а вам в отриманні цікавої та корисної інформації.